Щойно закінчилося судове засідання за першим позовом з приводу протесту проти перейменування вулиць. Ну, позивачі хотіли, щоб повністю скасували рішення міської ради. Але я так думаю, що ці позивачі ані писали, ані читали того тексту. Їм просто зрозуміло, хто дали. Підпишіть, будь ласка, вони підписали, подали і все. Двічі їм повідомляли, як годиться за законом, і письмові повідомлення, і телефоном посилали повідомлення. Вони не з'явилися ні першого разу, ні другого. Цілком закономірно, що суддя е, залишив їхню справу без розгляду. Мені здається, що е, ну, інакше бути не могло, просто за законом першого разу так не сталося, бо за законом треба було чекати, якщо вони другий раз не з'являться. Наступний суд буде складніший, тому що там такі зубаті, там же ж очолює е, позивач там Немчина, а Немчина – це керівник соціалістичної партії. То зрозуміло, яка там ідеологія, все це люди були без ідеології. А там вже буде людина з комуністичною ідеологією, соціалістичною, там вже буде інша справа. Але я сподіваюся, що такий самий результат буде і наступного суду, тому що, ну, Богу і людям видно, що час настав, є закон, треба його виконувати. І взагалі Україна інша, треба будувати нову Україну. Все.